Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». Ми розповімо вам, якими новинами жило наше місто протягом останнього тижня. Так, у четвер 5 серпня у Нікополі відбувся довгоочікуваний запуск пологового будинку. Всі бажаючі майбутні мами та татусі мали змогу на власні очі побачити, яких же перетворень зазнав соціально важливий медичний об'єкт міста. Як і було обіцяно раніше, 5 серпня міський пологовий будинок дав новий старт можливості народженню маленьких нікопольців саме у рідному місті. На день відкриття були запрошені майбутні матусі, які народжуватимуть вже в оновленому пологовому будинку. Гості пройшлися його палатами, відділеннями, побачили, що всі приміщення облаштовані новими меблями та предметами, необхідними як для матері, так і для дитини. Керівник міста Андрій Фісак вітав усіх присутніх з цією визначною подією та наголосив, що пологовий будинок за останні роки відкривався вже не один раз, тож цього разу все буде інакше.
Открытие официальное роддома будет с первым криком малыша. Роддом действительно обновлен. Все четыре этажа полностью уже отремонтированы. Но мы на этом не останавливаемся. В любом случае, для того, чтобы зимой было тепло, в любом случае будет еще делаться и фасад, но он уже не будет мешать процессу.
Кожна палата пологового відділення тепер розрахована на одну жінку з дитиною, а замість двох функціонуватиме три сімейні пологові зали з усіма зручностями для родини. Головний лікар Лідія Білик із задоволенням продемонструвала гостям медичне технічне обладнання, яке вперше за 15 років отримав пологовий будинок, та розповіла про відкриття нового відділення.
Отделение анестезиологии и интенсивной терапии, которое крайне необходимо на так называемые сложные ситуации. Оно открылось на 4 коечки. Раньше оно было в составе акушерского отделения, была просто палата интенсивной.
Не обійшлося в такий день і без подарунків. Від народного депутата України Андрія Шипко його помічник Тетяна Мороз вручила пологовому будинку необхідне медичне обладнання. Щодо самих майбутніх матусь і татусів, то з їх слів вони залишилися більш ніж задоволені. Вони чекали відкриття пологового будинку у Нікополі, щоб народити своїх немовлят саме тут. Після огляду відремонтованого пологового будинку всі в один голос сказали, що про таке навіть не мріяли. Деякі з присутніх пар народжували своїх перших дітей у старому, ще тоді не відремонтованому пологовому будинку, тому їм є з чим зрівнювати.
Разница огромнейшая, то есть так, как было и так, как сейчас, мы даже, ну, и представить себе не могли, что будет именно вот так вот. Мы теперь не жалеем, что все-таки мы ждали.
Прям попасть хочется поскорее сюда, вот честно.
За першу добу роботи медичний заклад прийняв вже 9 вагітних жінок. Із 6 серпня о 21:35 Юлія Селіванова першою в оновленому пологовому будинку народила здорову дівчинку, яку назвали Уляною. Наступного ж дня з такими необхідними для немовлят подарунками привітати новоспечену матусю та її дівчинку прийшов керівник міста Андрій Фісак. Він побажав міцного здоров'я, батьківського щастя і радісних років, присвячених вихованню доньки. Юлія, не стримуючи емоцій, висловила слова подяки за несподівані, але такі приємні привітання. Ми також вітаємо батьків та весь медичний персонал з цією довгоочікуваною подією.
В Нікополі продовжується ремонт дорожнього покриття. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. На цьому тижні закінчилися роботи з відновлення дорожнього покриття по вулиці Рижикова, що на Новопавлівці. Підрядна організація ТОВ «Дорводбуд» капітально відремонтувала дорогу на відрізку від вулиці Перемоги до Першотравневої. Крім того, продовжується капітальний ремонт проспекту Трубників. Також розпочато капітальний ремонт дороги на вулиці Першотравневій. Капремонт проводять на перехрестях вулиць Дружби і Героїв Чорнобиля та на вулиці Альпова. Розпочато капітальне ремонтування дороги на вулиці Некрасова на відрізку від Шевченко до Електрометалургів. А у приватному секторі триває поточний ремонт вулиць Менжинської, Чехова та Смоленської. У Нікопольській міській лікарні номер 1 з'явився новий гастроскоп. На презентації обладнання була присутня наша знімальна група.
У Нікопольській міській лікарні номер 1 з'явилося обладнання для діагностики захворювань шлунково-кишкового тракту. Новий гастроскоп медичному закладу подарував благодійний фонд «Нове життя». Завдяки цьому обладнанню лікарня зможе вийти на новий рівень діагностики та лікування захворювань, пов'язаних з системою травлення людини. Як розповіла нам головний лікар Нікопольської міської лікарні номер 1 Олена Соломаха, без діагностичного обладнання в наш час повноцінно виконувати свою роботу медичним працівникам дуже важко, та розповіла про важливість отриманого обладнання.
Что такое гастроскоп вообще? Это такое более тривиальное название. Это оборудование, которое позволяет не просто диагностировать болезни желудочно-кишечного тракта, а самый большой бич, которых на сегодняшний день этих заболеваний очень много, это желудочно-кишечные кровотечения.
Особливу увагу звертає на проблеми медицини у нашому місті благодійний фонд «Нове життя». Керівник фонду Наталя Мезенцева розповіла, що головна ціль їхньої роботи – це допомога нікопольцям, які потребують підтримки.
Я знаю, что этим аппаратом будут обследованы очень многие люди, которые не имеют финансов для обследования.
Зараз у Нікопольській міській лікарні вже працює центр лікування хворих з шлунково-кишковими кровотечами. Тож нове обладнання допоможе у роботі центру, який приймає жителів всього регіону та врятує не одне життя.
На минулому тижні очільник міста Андрій Фісак зустрівся з представниками будинків ОСББ, які входять до асоціації «Світлоград». Які основні питання підіймалися на зустрічі, дивіться далі.
Того дня на зустріч з керівником міста прийшли представники 35 ОСББ з асоціації «Світлоград». На початку розмови Андрій Фісак зазначив, що в Нікополі зараз більше 300 будинків ОСББ. Багатьом із них ще не зроблено першого капітального ремонту, який має бути виконаний за бюджетні кошти. І це питання було найголовнішим під час зустрічі.
В городе существовала практика: кто ближе к телу, тот и получает капитальный ремонт дома.
Мы эту практику, извините меня, в прошлом году убрали и приняли решение о том, что есть ОСББ, которые вышли с 2009 года и которым, соответственно, не сделан первый капитальный ремонт.
За словами очільника міста, ті ОСББ, які створились раніше, починаючи з 2009 року, у перших рядах на капремонт. І це принципова позиція нинішньої влади. Зараз же готовий відповідний список черговості будинків ОСББ. Враховуючи його, і формується програма розвитку житлово-комунального господарства.
12 год, 13 год делаться в этом году не будут. Будут делаться те дома, которые вышли раньше. Мы, поверьте, ко мне приходит очень много людей, в том числе и председатели ОСББ, говорят: нет, сделайте нам. Мы не можем сделать вам, потому что впереди вас есть дома, которые, извините, ждут с 2009 года.
З асоціації «Світлоград» вже виготовлено проєктно-кошторисну документацію для капремонту на 8 будинків по вулиці Гагаріна, Миронова, Малиновського та Електрометалургів. Відповідно, ці ОСББ і будуть ремонтуватись у 2015 році. Крім цього, у процесі розмови підіймались питання видалення аварійних дерев біля будинків, вивезення негабаритного сміття, освітлення прибудинкових територій та ставки податку на землю. На всі поставлені питання представники ОСББ отримали об'єктивні відповіді від керівника міста. Наприкінці заходу містяни залишились задоволені змістовним діалогом із владою.
Цель была не только там потребовать выполнения чего-то, а озвучить те проблемы, которые он раньше просто, может быть, не слышал, может быть, чем-то был не знаком. Я думаю, что люди со всех сторон смогли сегодня донести те проблемы, которые существуют. Я думаю, в принципе, что в целом цели свои мы достигли, и встреча была положительной и результативной.
Голова асоціації також підкреслила, що керівник Нікополя вперше за роки існування ОСББ зустрівся з мешканцями у такому форматі і дійсно почув їхні проблеми, які в подальшому будуть вирішуватись спільними зусиллями.
У Нікополі почали ремонтувати гуртожитки для переселенців. Про деталі дізнавалася наша знімальна група.
Під кінець липня в місті розпочалися будівельні роботи по реконструкції гуртожитків. Після ремонту споруд, які знаходяться за адресами вулиця Кармелюка, 4 та вулиця Лапінська, 49, вони будуть готові прийняти внутрішньо переміщених осіб з зони АТО. Проект реалізується завдяки фінансуванню Європейського Союзу через благодійну організацію «Допомога Дніпра». Зараз вже проводиться демонтаж конструкцій, які необхідно замінити. Після цього розпочнуть ремонт та приведуть приміщення до ладу, створивши всі необхідні для проживання умови. Планується, що це будуть гуртожитки сімейного типу зі спільними кухнями та санвузлами. Про особливості проекту та його ціль розповів Володимир Жилін.
В этих двух общежитиях мы можем разместить где-то около 200 человек с достаточно нормальными условиями проживания, то есть, ну, не хуже того, как сделано сейчас в том же транзитном городке.
Згідно проекту, затвердженого організацією, яка проводить фінансування, роботи повинні бути завершені 18 жовтня. Тож восени в Нікополі з'являться два готових до заселення гуртожитка.
Нікопольські рятувальники провели рейд пляжами міста та нагадали відпочивальникам про правила поведінки на воді.
29 липня у місцях масового відпочинку нікопольців біля води рятувальниками було проведено рейд, який покликаний попередити виникнення надзвичайних ситуацій та черговий раз нагадати мешканцям міста про правила поведінки на воді. Провідний інспектор Нікопольського управління з надзвичайних ситуацій Руслан Ахтямов зазначив, що такі заходи проводяться регулярно.
Мы стараемся как можно чаще выходить, проводить эти рейды постоянно, контролируем даже саму спасательную службу, как она выполняет свои функции, как она организовала безопасность на воде.
У Нікополі встановлено два місця для масового відпочинку біля води – це міський пляж та база відпочинку «Феросплавник». Вони повністю обладнані та підготовані для купання і відпочинку мешканців міста. Ми відвідали міський пляж та поспілкувалися з рятувальниками. Начальник Нікопольської аварійно-рятувальної служби Олег Омелянчук розповів нам, що наразі найбільшою проблемою є недотримання правил, яке стосується перебування у воді в нетверезому стані. Крім того, на пляжі постійно перебувають діти без нагляду дорослих, що також заборонено правилами поведінки на воді. Крім того, начальник рятувальної служби не оминув нагоди, щоб звернутися до мешканців міста з проханням не залишати після себе сміття, адже служба не тільки слідкує за порядком у воді, а й турбується за чистоту пляжу.
Мы пытаемся навести порядок на пляже, но без помощи отдыхающих мы этого сделать не можем.
Зараз тут встановлено 53 урни та є спеціально відведене місце для паління.
Минулої суботи мешканці міста та району відзначали 335-ту річницю вшанування кошового атамана Івана Сірка. Як це відбувалося, дивіться у нашому сюжеті.
1 серпня біля національної пам'ятки могила кошового отамана Івана Сірка, щоб віддати шану легендарному козаку, зібралися мешканці Нікопольщини та гості з різних куточків України. Серед присутніх були також керівники міста та району. Відзначали річницю дуже яскраво та видовищно. Могилу кошового отамана Івана Сірка прикрашали державні прапори та хоругви війська Запорозького. Біля кургану вишикувалася почесна варта з козаків, а поруч були встановлені гармати та фальконети для урочистих залпів. Учасники церемонії поклали квіти до могили Івана Сірка і вшанували хвилиною мовчання славетного кошового отамана та всіх полеглих за волю України воїнів. А неподалік від урочистого дійства була розташована пересувна художня виставка Нікопольського краєзнавчого музею «Шляхами козацької слави». Фотовиставка «Будні і свята війська Запорозького» та виставка козацької зброї і обладунку капулівських козаків. Крім того, всі бажаючі мали змогу придбати козацьку атрибутику. Також всі присутні були запрошені долучитися до патріотичної акції «Пам'ятаймо Івана Сірка, славетного рицаря степу Запорозького», що проводилася того дня на Співочому полі.
Нікопольці вперше зібралися на сімейний вікенд по-українськи. Чи сподобалась нова культурна традиція мешканців міста, дізнавалася наша знімальна група.
2 серпня у парку імені Пушкіна відбулося яскраве свято, яке започатковує нову традицію нашого міста. У рамках проекту «Нікополь культурний» та за підтримки Нікопольської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» було проведено сімейний вікенд по-українськи, до якого мали змогу приєднатися усі бажаючі. Яскрава подія зібрала разом нікопольські родини та подарувала гостям незабутні емоції. Організатори підготували цікаві майстер-класи, танці та ігри з аніматорами, фотосесії і цікаві конкурси. Звичайно, найбільше розваг підготували для дітей. Серед них і конкурс малюнків «Прикрась рідне місто», в якому наймолодші нікопольці мали змогу відчути себе справжніми художниками. Особливого колориту вікенду надавав зовнішній вигляд містян, які приєдналися до заходу. За умовами організаторів, всі, хто прийшов у жовто-блакитному чи у вишиванках, отримували подарунки. Загалом сімейний вікенд по-українськи, який вперше відбувся в Нікополі, привернув увагу чималої кількості людей. Тож нова традиція проведення таких зустрічей дарує мешканцям міста можливість збиратись разом, проводити час зі своїми родинами та відродити культурний Нікополь.
Нещодавно футбольна команда «Нікополь НПГУ» зустрічала на своєму полі команду «Скала» з міста Стрий. Як пройшов матч, дивіться у наступному сюжеті.
1 серпня відбувся другий тур чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Нікопольська футбольна команда «Нікополь НПГУ» провела на стадіоні «Електрометалург» свій перший в цьому чемпіонаті домашній матч з командою «Скала» місто Стрий. Для нікопольців футбольні матчі вже стають звичними та привертають до себе все більше уваги. Так, 22 липня на стадіоні «Електрометалург» відбулася гра між командою «Нікополь НПГУ» та футбольним клубом «Тернопіль». Тоді стадіон зібрав більш ніж 1500 глядачів, а подивитись матч, який відбувся минулої суботи, прийшло близько 1200 вболівальників. Нікопольська команда у ході матчу програвала гостям з рахунком 2-0. Але на 61-й хвилині господарі забили перший гол та за 10 хвилин до кінця матчу зрівняли рахунок. Наступний матч чемпіонату України серед команд другої ліги наша команда проведе 8 серпня у Рівному, де зустрінеться з місцевим футбольним клубом «Верес». А вже вдома наша команда зустрічатиме на стадіоні «Електрометалург» футбольний клуб «Буковина» з міста Чернівці. Матч відбудеться 26 серпня. Запрошуємо всіх вболівальників підтримати команду.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Гарного відпочинку на вихідних і всього найкращого!